Читаю, как губернаторы говорят, удар по очередному эн пэ зэ. У меня вопрос, а люди каким местом думают? Защита эн пэ зэ не стоит больших денег от слова совсем.
На тлі нових ударів по базам русських у Соловйова експерти почали ставити логічні питання. Наприклад, чому при колосальних витратах на оборону та на армію російські ен пе зе та військові бази стабільно знищуються українськими силами оборони? Так їхній популярний військовий експерт Ходарьонок щиро не розуміє, чому оборона навколо цих об'єктів була неудосконалена за останні два роки.
Ну, очевидно, что всюду, куда может долететь, долетит. Да. Но можно вложить очень небольшие средства для того, чтобы, наконец, защитить важные объекты.
Посты визуального наблюдения, прожекторы, зенитно-пулеметные установки.
Ну, конечно.
Но это вообще-то не требует каких-то усилий на, фора, на уровне там мегабластеров там, или погружения в квантовую механику.
Совершенно верно. Конечно, это же, ну, очевидные вещи. Закройте направление подлетов сетками, поставьте систему защиты.
Лично
Ну, азбучные вещи.
Та тут, власне, сам Путін визнавав на днях, що у них там П П О далеко не досконале, що все одно пролітає купа дронів, тепер ще й ракети летітимуть. І вони нічого з цим зробити не можуть. І диктатор сам зараз такий потискає плечима та каже, ну, що ж, вони битимуть по нам сильніше, а ми, а ми, ну, а ми, напевно, подумаємо над тим, щоб нарешті удосконалити свою протиповітряну оборону.
У нас нет никаких иллюзий на этот счет. Ну, что мы должны делать в ответ? Первое, мы, конечно, будем совершенствовать наши системы П В О. Будем их уничтожать.
Воно ж там ледь говорить, щось там собі під ніс незв'язне сидить, геостратег цей бункерний. А він не хоче поцікавитися у свого міністерства нападу, як же ж так сталося, що останні двадцять років, коли вони під час розробок своєї нової техніки орієнтувалися саме на західну техніку, щоб створити свій ответ Западу. А у підсумку виходить так, що сучасні дрони Сил оборони та ракети старого зразка Заходу пробивають доблесну російську П П О. А грошенятко то на це йшли, йдуть і йтимуть. І Ходарьонок обурюється, що ніхто не збиває Б П Л А чомусь, і вони просто мовчки ковтають.
аппараты эти, как правило, малоскоростные, там сто-сто двадцать километров в час, э, самолетного типа. То есть он, он, это не эф пи ви-дрон, это, это, это он напоминает там самолет типа Як двенадцать. И уничтожить его, например, несколькими очередями там из зэ пэ у четыре калибра четырнадцать и пять километров.
Вообще ничего не стоит.
Опять так и хочется сказать и голосом, и произношением.
Товарища Сталина. Я не понимаю, что вам мешает?
Совершенно верно. При этом не надо обращаться к армии. Это не вопрос армии. При этом деньги у владельцев эн пэ зэ есть предостаточные.
А як цікаво виходить, тобто Міністерство нападу Росії виявилося не готовим захищати важливі об'єкти на своїй території. Російське П П О пробивається дронами, які подекуди залітають на тисячу та понад тисячу кілометрів у глиб Росії. Тобто вони пролітають купу місць, де гіпотетично могли б бути збитими, проте не збиваються за тих чи інших причин. Десь хтось не влучив, десь не помітили тощо. А Соловйов каже, що це все, ну, тобто незахищеність важливих об'єктів, це проблема не російської армії та міністерства, це все проблема бізнесу, кому і належить ці ен пе зе. Тобто порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Російська влада традиційно своїх не бросила та ковтає той факт, що у них нафтопереробна галузь зараз страждає, та армія, до якої Соловйов не закликає зараз звертатися, на полі бою подекуди має проблеми з паливно-мастильними матеріалами. Але не переплутайте, це все тому, що бізнес не купив собі П П О, а не тому, що Кремль не здатен захистити свою ж територію. Чого вже тут говорити про їхнє П П О на тимчасово окупованих територіях України? Он, банальний приклад. Сьогоднішній інцидент в окупованому Луганську.
Сука, опять въеб... Ну, походу, сбили её на. Две ракеты. Опять по Луганску хуй.
Та збили ще й як. Військову базу збили цілою. Зараз ви бачите фото відповідні. І деякі фото та відеоматеріали локалізовані у районі Гострої могили біля казарм колишнього Луганського вищого військового училища штурманів, де за всі ці роки окупації вже досить з комфортом обжилися російські загарбники. У тому ж місці знаходиться летовище, авіаремонтний завод та проходить траса до російського кордону. По цій трасі днями і ночами російська армія перевозить вантажі, зброю, особовий склад, який дислокується у тих же ж казармах цього льотного училища, а також у районі колишнього обласного військкомату. Але російська пропаганда, звичайно, про таке не казатиме. Вони там малюють картинку про новий теракт з боку так званого київського режиму та кажуть, що це був свідомий удар по цивільним тощо. Це просто, ну, це просто вони цинічні та криворукі покручі, які прикриваються цивільним населенням, запускають ракети зі своїх систем П П О, які потім падають там, де впадуть. І часто це буває, на жаль, в житлових кварталах, через що страждають мирні люди. Наприклад, після сьогоднішньої вдалої роботи російської П П О зруйновано під'їзд в п'ятиповерхівці. Тут просто без коментарів.
Два или три хлопка таких тихих, ну, похоже, как контейнера разгружают мусорные. А потом сильный хлопок. Ну и все. Связь пропала, с дочкой не смог звониться.
Пришлось взять э, с улицы Тухачевского прийти вот в этот восемнадцатый дом, узнать. Дочка с, с внуками целые, не целые.
Все в порядке?
А вот с ними все в порядке.
Около одиннадцати часов начали слышать выстрелы. Потом эти выстрелы переросли уже в такие знатные бабахи.
Сначала несколько там, ну, не сильно громких, потом еще вот, и последних два были самые громкие. У соседки нашей там все окна выбиты, я не знаю.
Це просто черговий епізод російського освобождення. Україна б'є по військовим об'єктам та воює з російською армією. Натомість росіянам просто байдуже на це все. Про яку мораль та честь можна говорити, якщо вони незаконно захопили частину території іншої суверенної та незалежної країни та вважають, що роблять правильні речі? Вони гатять по будівельному магазину свідомо, знаючи, що там немає якихось бойовиків чи техніки, однак вони це роблять як елемент терору та залякування. Вони гатять навіть по своїм, аби демонізувати Україну ще більше. Хоча правда не на їхньому боці від слова зовсім. Після чотирнадцятого року, коли були підписані мінські домовленості по Луганську, вісім років нічого не прилітало і ніхто не гинув. А потім Путін вирішив защитити Донбас, викинув мінські угоди у смітник та розв'язав повномасштабну війну. В результаті тепер по окупантам в Луганську прилітає так, як не прилітало ніколи. І найабсурдніше є те, що в Луганську і досі знаходяться ще довбні, які раділи початку ес ве о, які продовжують підтримувати цього старого бункерного дурня. Але їх поступово менше. До прикладу, сьогодні внаслідок удару по Луганську постраждала квартира місцевого письменника та пропагандиста Гліба Боброва, який ще до чотирнадцятого року славився українофобськими статтями та своїми виступами. Пропагандист у себе опублікував відео, де все показав та розповів.
Вот так выглядит теперь лоджия моей квартиры после того, как сюда прилетел обломки сбитых э, ракет, которые ударили по восточным кварталам. Э, наш дом разбит, ну, крыша побита, очень много побито балконов и окон со стороны восточного рынка. Два раза подряд ударило. Я чудом заскочил в квартиру, в квартиру, и тем не менее только несколько мелких осколков попало в руку, в ухо и в лоб, а, ну, стекла. А так целый невредимый оказался. Вот так вот боженька отвел. Такие дела, так и живем.
Навіть цей персонаж каже, що це були саме уламки, тобто визнає, що русські своїх не бросили, вкотре. Але кремлівським каналам невигідно визнавати свої помилки і невигідно визнавати, що внаслідок дій російської армії гинуть цивільні. Вони все спихують на когось. Головне, щоб не вони були винні. І, до речі, примітно, що лоджія, як каже цей зет-пропагандист, та й сама квартира, виглядає як якась закинута, вибачте на слові, бомжатня. Виходить, що робота на путінський режим не принесла цьому Боброву багато грошей.
Теперь, Владимир Владимирович, на вас стоит не менее сложной задачей. Не только победить, но и спасти мир.
Отже, ставитиму на цьому сьогодні крапку. Дякую, що ви дивилися. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати наші сили оборони, бо це є дійсно зараз найголовніше. До зустрічі!